Добрий день, шановні мешканці нашого села та нашої громади. Наближається велике свято у нашому селі. Це храмове свято Іоанна Богослова, День села. Я всіх вас вітаю із цим прекрасним святом. Бажаю всім міцного здоров'я, миру, злагоди, душевної гармонії, щастя, добра, тепла, сімейного затишку, перемоги та миру нашій Україні. До нашого свята всі готуються по-особливому, готують багато смачних страв. Ми, народний колектив «Сільські Мадонни», будемо варити сьогодні юшку. Давайте приготуємо разом із вами. Сьогодні мені буде допомагати учасниця нашого колективу Марина. Юшка – це старовинна традиційна перша страва. Страви з риби в Україні популярні з давніх часів, бо в нас багато водойм та виходи до моря. Один з рецептів, а саме рибна юшка, збереглися ще з часів козацької доби, коли воїни варили її в казані на відкритому вогнищі і подавали з пшоняною кашею. Нині кожен регіон має свої особливості приготування юшки. У нас на півдні юшку готовлять по-різному. Буває, що на початку кидають м'ясо курки або голубів, варять до готовності, потім витягують і в цьому бульйоні продовжують варити юшку. Але так як зараз піст, тому наша юшка буде пісна, без м'яса. Як обрати рибу для юшки? Риба повинна бути свіжою, щоб аж тріпалась. У нас на Бессарабії риба місцева дунайська солодка, з неї виходить і солодка юшка. А щоб смачніше була страва, потрібно взяти декілька видів риби. Тоді кожен вид додасть до страви своїх смакових складових. Сьогодні ми зваримо юшку з коропа, карася, овочів для насиченого аромату та смаку. Страву будемо готувати в казані на відкритому вогнищі. Розпалюємо вогонь, ставимо на нього казан з водою і чекаємо, коли закипить вода. Чистимо рибу, обережно виймаємо нутрощі, щоб не порізати жовчний міхур, бо тоді страва буде гіркою. Відрізаємо голову, звільняємо від зябр, відрізаємо хвіст, ріжемо рибу на порційні шматки і добре миємо.
Чистимо картоплю, яку нарізаємо навпіл. Кладемо цибулю.
Нарізаємо її навпіл або на чотири частини. В киплячу воду кладемо цибулю, картоплю, також всипаємо сіль та доливаємо томатного соку.
Коли картопля буде напівготова, кладемо в казан шматки риби. Разом з рибою вкидаємо нарізаний солодкий болгарський перець і відправляємо в казан. Нехай кипить. Варимо рибу до готовності, пробуємо її на смак.
Коли юшка вже готова, нарізаємо зелень, відправляємо її в казан, накриваємо кришкою і знімаємо з вогню. До юшки готують саламур. Це гостра приправа до риби. Для цього беремо часник, пропускаємо через часникодавку, нарізаємо мілко гіркий перець, додаємо солі, трошки томатного соку, оцту і за бажанням чорного перцю. Ним поливають рибу. Саламур додають до юшки кожен собі за смаком.
Все, юшка готова, можна пригощатись. Всім смачного!
Ой, я й молода на базар ходила, ой, я й молода на базар ходила, на базар, на базар, на базар ходила я, на базар, на базар, на базар ходила я. Ой, я й молода, окуня купила, ой, я й молода, окуня купила, окуня, окуня, окуня купила я, окуня, окуня, окуня купила я. Ой, я й молода, Юшки наварила, ой, я й молода, юшки наварила, юшки я, юшки я, юшки наварила я, юшки я, юшки я, юшки наварила я, ой, я й молода, хлопця запросила, ой, я й молода, хлопця запросила, хлопця я, хлопця я, хлопця запросила я, хлопця я, хлопця я, хлопця запросила я. Він мовчки сидить, скоса поглядає, він мовчки сидить, скоса поглядає, не цілує, не цілує і не пригортає, не цілує, не цілує і не пригортає, на полиці млинці він на них моргає, на полиці млинці він на них моргає, він на них, він на них, він на них моргає, він на них, він на них, він на них моргає. Ой, горе ж мені з таким коханням, ой, горе ж мені з таким коханням, без гарячих млинців нема женихання, без гарячих млинців нема женихання. Ой, я й молода на базар ходила, ой, я й молода на базар ходила, на базар, на базар, на базар ходила я, на базар, на базар, на базар ходила я.